Доброго дня, друзі! Ви на каналі Hefner Drive, і сьогодні я вам буду розповідати про Вебасту. Як ми знаємо, пройшли морози, і щоб машина більше розігрівалась, потрібно витрачати дуже багато, ну як, ну не багато часу, просто потрібно витратити дуже багато електроенергії. Ось. Але якщо ти витрачаєш дуже багато електроенергії, то машина не буде більше проїжджати. Ось. Так що є вирішення, і це Webasto. Ось сьогодні я вам розповім саме про Webasto і покажу вам, де воно в мене знаходиться, і так само, де можна його встановити. Ну що ж, друзі, приступимо. Ось. Хочу вам розповісти спочатку, куди я встановив. Ось це я отак от встановив сюди. Тут на двосторонній скотч. Тут можна додати температуру. Тепліше, холодніше. Оце включаєш на цю кнопочку і виключаєш. Ось така от система. Допустим, якщо ви лежите, ну, типу, ви відпочиваєте, ну, виходите, точніше, на роботу і хочете зарані, типу, включити машину, то собі отут от можна нажати на кнопочку включити on. Ось, і машина буде розігріватися. Так само, як я сьогодні виходив, вже в машину хотів сідати, включив там, допустим, за 10-20 хвилин і вже сідаю в машину, і вона просто така розогріта, це просто кайф. Блін, ну це тільки така функція на нових машинах, типу, є, що там зарані можна з телефону включити та й все, але це Webasto. Ось. Ну, дуже прикольно, мені подобається, що є тут така функція. Зараз я вийду і покажу вам, як це все виглядає там в капоті. Ось так у нас виглядає ця система. Ось стоїть отака от у нас вебасточка. Проведена вона в воздуховод, фільтр туди отак всередину. Це робили мій батько і мій брат. Ось таку вони функцію забабахали, дуже прикольно. Даже воно отак виглядає дуже прикольно, тому що тут є місце, ну, як будто, знаєте, спеціально воно було зроблено, що сюди можна було поставити вебасту. Ось так воно офігенно стоїть, нічого, ну, типу, воно чуть-чуть болтається, ну, але нічого страшного. Так само тут бак стоїть, ось вихлопна труба, як ми бачимо, так. Отут йде фільтрація, типу, воздух сюди засасує, і тут так само. Ось. І вихлопна, виходить, виходить, ну, там по центру машини плюс-мінус. Ну, або там, де я от сижу. На тому місці виходить вихлопна труба. Це зроблено для того, ну, ж, типу, можна було б на низ, типу, зробити, але, ну, коли вона запускається, там іде дуже багато диму. Тому ми зробили ось таку вихлопну трубу довгу. Ось.
І наскільки воно вистачає? Вистачає воно мені на дуже довго. Допустимо, якщо температура там в нас плюс 5, давайте візьмемо таке число, плюс 5, плюс 5 температура, то воно мені вистачає на 3 дня. А я катаюсь, типу, кожен день там по 10, по 12 годин. На 3 дня вистачає і бомба. Ось зараз в нас мінуса, ну як мінуса, 1 градус, але у нас було там мінус 5 градусів, то вистачає, якщо включати його постійно, то вистачить на півтора дня. Я думаю, що це дуже прикольний результат для ось такої от маленького баку. А бак, як я вам нагадаю, тут 3,3 літра. Ось, можна і більше поставити, але ну, не знаю, <laughs> як це все встановлюється. Ну, поставили бак на 3,3 літра, він рідний, ось, дуже вписується класно, ну і закривається ось без проблем. Багато ще хто скаже, тут же в тебе є тепловий насос. Правильно, оці от трубочки означають, що в мене є тепловий насос. Але я вам скажу, що тепловий насос це така фігня, вона бере з теплих місць, допустимо, якщо в тебе батарея розігріта, і вона запускає, ну, вона переробляє і запускає цю теплоту в салон. А якщо ти заводиш, включаєш машину, і вона в тебе, ну, типу, зовсім не прогріта, то аби тепловий насос був, або його немає, типу, все рівно вона там теплу температуру ні звідки не візьме. Так що, друзі, ось ця Webasto, вона просто така ідеальна. Ти її включив за 10-20 хвилин, все, в тебе машина розогрівається. Бо поки тепловий насос нагріється, у вас дуже сильно посадиться батарея. Дуже багато кіловат у вас посадиться. Тому це до сраки, так можна сказати, якщо ви запускаєте свій електромобіль. Ось. А Webasto реально, ви собі її включили, у вас машина розогрівається і все. Ну, я вам кажу, це можливо там на дальній відстані тепловий насос, він типу дуже сильно офігенний. А от, типу, блін, відразу як ти включаєш його, то він не дуже сильно офігенний. Так же само про зарядку машини, так скажу, якщо там ви хочете в таку погоду, там мінус 3, мінус 5 і швиденько зарядити машину, вам потрібно спочатку нормально на ній подубасити, ось, і потім вже заряджати, щоб більше кіловат зайшло. Ось так от. Ось. Ну, що я вам хотів ще сказати. У нас в Рівному ніхто не робить Webasto. Був знайомий один, який захотів там попробувати. Ну, спитав там, хто там встановлює. Йому сказали, в Рівному зовсім ніхто не встановлює Webasto на Гольф. Ось.
Ну і я запитав свого батька і свого брата, і вони сказали: добре, ми встановимо. Так що, друзі, якщо ви хочете встановити Webasto, звертайтесь до мене. Ось тут зараз буде інстаграм і мій мобільний телефон. Пишіть мені, ну там на інстаграм або на Viber пишіть. І ми з вами домовимося і встановимо вам також Webasto на e-Golf або на любу електричку. Саме головне, щоб було місце, і ми вам це все зробимо. Можете не переживати, все воно офігенно робить. І воно дує дуже сильно офігенно. Бо багато людей, типу, казали, ну що там, типу, як воно дує, типу, фігня. А воно реально дує дуже офігенно. У мене, звісно, немає тут температури, але я вам кажу, що воно офігенно дує. Ось. Так що, друзі, ось так от ця система виглядає. Якщо вам сподобалось все, як воно все зроблено, то пишіть мені, ми з вами договоримося. В Рівному можна це все зробити. Допустимо, якщо ви з других міст, можемо також з вами домовитись, встановити вам, але краще їдьте в Рівне і ми вам встановимо. Все буде круто. Ось. Так що, друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, слідкуйте за моїми відео. Далі буде більше, далі буде краще. Я вже постійно буду для вас знімати контент. У нас вже така погода зима. Ось. Ну, і до зустрічі вам!